Пам'ятник Кирилу Мефодію в Ужгороді, де майвелика площа біля православного собора нашого іменується площа Кирила і Мефодія. Віримо, і тут буде праздник, і тут буде пам'ятник. Но живий пам'ятник Кирилу і Мефодію є на, ми самі, рядові жителі Закарпаття, православні християни. Так, ми сьогодні вже і громадяни України. І з дев'яносто першого року ми сформували цю державу разом із усіма народами цієї держави і бережемо, і молимося, і знаходимося в структурі Української православної церкви, котра сьогодні під угрозою заборони. Нам больно такое слухати, тому що ми вийшли в структуру Української православної церкви не по своїй волі. Так ся стало, що радянські танки приєднали нас до Совєтського Союзу і вже границі закрилися, тоді було логічно стати, перейти з сербського патріархата і войти у Руську церкву, а потім в українську. І нині ми свідчимо, що це були правильні рішення, розумні, духовні, но ми не передбачали, що одного разу у двадцять першому віці хтось у православній, древній православній державі Україна підніме руку проти православних. Ми в Закарпатті маємо своє православ'я. Ми його колись перенесли потім і в Київ, і помогли, і аж до Аляски пронесли це тоє православ'я. Но, але сьогодні ми стоїмо на тому, що ми стали дітьми, служителями Нового Завіта в Новозавітній церкві Кирило-Мефодіївській і виявилися для многих людей підозрительними, а навіть і об'явлені недругами. Що нам робити? Продовжати так же молитися, пам'ятати, що Карпатська Русь сохранилася лем благодаря іменно православ'ю і, і Кирило-Мефодіївському слав'яно-русинському язикові. Так поступаючи, розуміючи, чим ми обладаємо, помагаючи й нині молитвам єдинству нашої держави, помагаючи воїнам, моляся за переселених, підтримує людей, котрі потребують нашої помочі, ми поістину настоящі православні діти Божі, благословенні. І тут носителі віри православної, новозавітного служення Духа, а в вічності віруємо разом зо святими і зможемо наслідувати в'єдно з усіми послідовниками Кирила і Мефодія Царство Божого. Амінь.